Дякую за підписку і вподобайку. Електрокари та викиди CO2 – шокуюча правда. Роздумуєте про перехід на електромобіль, щоб врятувати планету? Зачекайте хвилинку, тому що правда може вас здивувати. Дослідники виявили, що протягом перших кількох років абсолютно новий електрокар з його батареєю насправді має вуглецевий слід приблизно на 30% вищий, ніж автомобіль на бензині чи дизелі. Так, ви не дочулися. Процес виробництва, особливо виготовлення акумулятора, є досить вуглецево-інтенсивним. Але не відмовляйтеся від електрокарів завчасно. Ось тут історія стає цікавою. Приблизно через 3 роки водіння ситуація кардинально змінюється. Чистіша енергія, яку ви використовуєте для зарядки автомобіля, починає окупатися. Протягом середнього 18-річного терміну служби електромобіля його загальні викиди вуглекислого газу виявляються значно нижчими, ніж у його ненажерливих бензинових родичів. Отже, якщо ви граєте в довгу гру заради довкілля, електромобіль усе ще є правильним вибором. Що ви про це думаєте? Дайте мені знати в коментарях. І якщо ця інформація була цікавою, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться, щоб побачити більше дивовижних фактів. Дякуємо за перегляд!